Полтава поступово уходить під землю. Аби побачити це, навіть не потрібно їхати на околиці міста. Достатньо прогулятися центром. Наприклад, триповерхівка по вулиці Гоголя, 26. Біля самого входу до другого під'їзду – яма, спотикнувшись на якій можна травмуватися.
Коли проходиш, то всякий раз обходиш її, щоб не споткнутися або не вивернути ногу. А діти малі. З коляскою виходять із під'їзду, теж неудобно.
Як дощі сильні, і воно залива. А воно ж що, машини ставлять. І воно постепенно, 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 і оце воно таке є. І тут видно, що підземні якісь води.
Близько півроку тому ця причина вже була висвітлена в одному із сюжетів нашого телеканалу. Яму залатали, але, як бачимо, зараз її стан такий, ніби дорогу зовсім не лагодили. Та це не єдина проблема будинку. Подолавши першу перешкоду, бачимо другу у самісінькому під'їзді.
В сентябре месяце у нас прорвало трубу отопления. Приехали. Но дело в том, что если бы здесь была какая-то лага, чтобы можно было открыть и исправить, так не получилось, потому что пришлось выдалбывать все.
Больше года вот это все длится. Обращались во все инстанции, какие только можно обращаться.
Та всі намагання вирішити проблему марні. Яма в під'їзді до цього часу наражає мешканців на небезпеку. Не краще подвір'я ми помітили у мікрорайоні Алмазний. Люди оминають пошкоджений асфальт, намагаються вберегтися від можливих ушкоджень. Жителі будинків поблизу розповідають, що навіть діти вже бояться тут гратися.
Он, дивіться, скільки дороги, хто що робить. То той мусор висипав, то той, а то ніхто не хоче робити.
Дітвора ж із этим бігали, і малий мог впасти. Було таке.
Вона тут постійно, от зароблять, от погано її заробляють. Я вважаю, що погані спеціалісти у нас. От якби заробили хорошо, чи яку решетку положили.
Серйозної шкоди завдають нічим не прикриті люки. Деякі з них ніби замасковані. Невідомо хто накидав листя, гілок та багато сміття, кількість якого щодня зростає. Поблизу одного з таких, неподалік так званої старої автостанції, немає ліхтарів. Тому, йдучи увечері, можна легко стати заручником підземелля.
Ну, еще не попадали, не слышал, но замечаем много таких люков. С той стороны вот тоже открытый. Так что не мешало бы, <laughs> чтобы больше обратили внимание на это.
Завершуючи кільцевий маршрут Полтавою, знову в центрі, на дорозі по вулиці Пушкіна та безпосередньо біля кінотеатру «Колос». Бачимо чергові ями. В них теж дбайливі люди скидають непотріб. Всі ці випадки не поодинокі. Такі ями, неприкриті люки можна знайти у кожному мікрорайоні. Прес-служба міської ради поки що утримується від коментарів стосовно того, коли місто приведуть до ладу.